Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про дипломатію, про міжнародні відносини. На зв'язку з нами український дипломат і колишній посол України у Сполучених Штатах Америки та у Франції Олег Шамшур. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, давайте почнемо з того перемир'я, якого ми все ніяк не бачимо. Путін захотів і сказав, що от на восьме, дев'яте, десяте травня треба перемир'я на честь його побєдобєсія. Зараз навіть уже підтверджено, що Сі Цзіньпін, <laughs> як уже жартують, в якості найкращої протиповітряної оборони буде живим щитом захищати парад у Москві. Але Україна на таку історію не пішла. Президент Зеленський сказав, що ми не будемо гратися із запропонованим Путіним коротким перемир'ям. А Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів у Москві дев'ятого травня. Це у дипломатичному середовищі така фраза сприймається як погроза, чи, чи це нормально таке заявляти? Як ви це оцінюєте?
Е, ну, це складне питання. Ну, скажімо так, ситуація сама по собі вже ненормальна, оскільки йде широкомасштабна війна, і війна в Європі, такого, як ми всі знаємо, дуже давно не бачили і, дай Бог, не побачать більше. Це по-перше. По-друге, ясно, що це, як воно сформульовано, це сприймається як загроза. Чи варто було це робити? Ну, очевидно, президент має свої резони. Е, я б сказав так, ну, очевидно, це буде сприйматися неоднозначно. Чи буде це, ну, скажімо так, чи має це під собою якесь практичне підґрунтя, знову ж таки, важко сказати. Ну, очевидно, хотілося послати сигнал, що участь в цьому параді є абсолютно неприйнятною для всього цивілізованого світу, оскільки це парад буде армії країни-агресора, яка здійснила військові злочини, злочини проти людяності. Ну, приблизно так. А, скажімо, як це буде сприйматися, ми побачимо, чи будуть якісь заяви, чи будуть якісь рухи, чи може ще хтось захворіє, як ми знаємо.
Побачимо.
Ну так, уже ж, уже ж президент, президент Сербії захворів і сказав, що не відвідуватиме Москву. Окей, ну і друга частина з того, що президент Зеленський сказав, він пропонує натомість тридцятиденне перемир'я. І, по суті, деякі оглядачі вже кажуть, що самим цим, самою цією пропозицією Україна перехоплює шанс у росіян, тому що ці три дні це могло демонструвати Путіна як такого миротворця. Тепер йому сказали ні, от на тридцять днів це вже схоже на миротворчу ініціативу і на припинення вогню. Триденна історія ні до чого не призведе. Ну і по суті, в американській адміністрації, я так зрозумів, що позитивно оцінили саме такий хід. Як ви про це думаєте?
А з точки зору, ну, з такої в позитивному сенсі пропаганди, е, перехоплення ініціативи, це, безумовно, має право на життя, і я гадаю, це ми чуємо з ЗМІ з посиланням на певні джерела, це сприймається позитивно, це відповідає намірам е, Трампа, е, ну, принаймні досягнути припинення вогню. Разом з тим, якщо дивитися на все це, на всю цю історію взагалі, так і е, стратегічно, і в повному обсязі, е, то, безумовно, е, треба думати і про те, що буде після перемир'я, і, е, як на мене, навіть більш важливо саме в стратегічному сенсі те, що ті умови, які нам пропонують, е, умови за рахунок наших національних інтересів, навряд чи є прийнятними для України. Це також треба розуміти. І треба розуміти, я про це досить часто кажу, що для, ну, навіть для перемир'я дуже, ну, критично важливо, щоб Путін був зупинений, і у нього ми, наші, за допомогою наших партнерів, зуміли перехватити, страте-, перехопити стратегічну ініціативу. Якщо цього не відбудеться, то він і надалі буде намагатися диктувати свої умови і припинення вогню, і взагалі висувати оці абсолютно неприйнятні для України умови, ну, припинення цієї фази війни, тому що ясно, що за таких умов війна буде продовжена, ну, можливо, з деякою перервою.
Так, ну і тепер про другий шанс для Володимира Зеленського. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Настрій Трампа щодо війни в Україні починає змінюватися після того, як підписали економічну угоду про корисні копалини.
Значить, Трамп почав розчаровуватися у Путіні, ну плюс його постійно критикують у пресі, йому постійно журналісти навіть про трампівських, про республіканських і телеканалів, і видань ставлять запитання, така, що ж таке, що Путін вас дурить, пане Трампе, ну як же ж так може відбуватися? Так от, він уже, Трамп, публічно критикує Путіна, погрожує санкціями. Пам'ятаємо про законопроект, який внесений аж уже числом в сімдесят два сенатори, ну тобто мається підтримка сімдесяти двох сенаторів, і Трампа вже записали, чи готовий він підписати цей документ про п'ятсот відсотків мит для всіх, хто купує російський газ, уран і нафту та нафтопродукти. Але поки що, як пише New York Times, Трамп вагається, а його радники мають протилежні погляди від лояльності до Кремля і до жорсткої антикремлівської позиції. Поки що я бачу, принаймні за розблокуванням військової допомоги, за відправкою фюзеляжів від еф шістнадцять та іншого обладнання до України, ну, в принципі, потепління. Наскільки справді можна вважати, що от та угода, яка була підписана з Україною, може бути використана і американцями потім, ну, для угод з іншими країнами, і що зараз для Дональда Трампа на його там уже сто з гаком днів, ну це все ж таки перемога.
Ну, чесно кажучи, от ми отримуємо від Вашингтона е, ну, таку масу, такий, я б сказав, потік різних заяв, в ЗМІ з'являються різні посилання, що дуже важко зробити, ну, якийсь один висновок. Я б сказав таким чином. Ну, по-перше, е, ну, зацікавленість Трампа в припиненні війни за будь-яких умов, це, скажімо, для мене така константа, і вона визначає поведінку Трампа. Другий момент, що Трамп і надалі, я думаю, розглядає оце припинення війни, питання про ем, припинення вогню, як тільки як елемент загального бажання переформатувати відносини між Сполученими Штатами і Росією, і буде все-таки намагатися, ну, скажімо так, врятувати солдата Путіна в тому сенсі, щоб е, залишити можливість для продовження цієї політики. Тому я не став би стрибати від задоволення а від того, що він е, щось сказав, що висунена якась ініціатива.
Третє важливе питання, питання про санкції. І, безумовно, зараз, як на мене, той момент, коли можна суттєво посилити економічний тиск на Росію і досягнути позитивних результатів. Про це пишуть всі, що нарешті економіка Росії захиталася, але це треба зробити. От ми в такому, я б сказав, досить складному е, моменті, коли, ну, начебто створені можливості для модифікації поведінки Трампа, але для цього йому, якщо, вибачте, треба наступити на горло власній пісні. І от е, те, що кажуть про санкції, це є як можливість. Про це говорять всі, е, навіть сам Трамп. Але між, як ви розумієте, між е, словами і конкретною справою є велика різниця. І ми не знаємо, чи не продовжуються оці закулісні контакти між е, Трампом і Росією, чи е, є контакти між Віткофом і Дмитрієвим. Ну, очевидно, є. От що у нас вийде в результаті, оце суттєве питання. І знову ж таки, я не хотів би, щоб ми зациклювалися саме на питанні припинення вогню. Треба дивитися на ситуацію і на запропоновані умови е, припинення війни, е, які, як я вже сказав, є для нас е, несприятливими. Тому е, треба е, дивитися, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Ну добре, посадили. Далі. В якому сенсі нас будуть підтримати? Отут залишаються дуже серйозні питання. І останнє, ну от безумовно, якщо подивитись на цю угоду, в принципі, я вважаю, що наша дипломатія спрацювала дуже, ну, принаймні добре. Тобто там усунені ті найбільш одіозні моменти, які були присутні. Разом з тим, от як на мене, два моменти. Це все-таки не можна вважати, що е, е, будуть враховуватись залізобетонно наші зобов'язання, пов'язані з вступом в Є С. Там йдеться про консультації, про розгляд, а який буде результат цих консультацій і тих, якими будуть ті зміни, які будуть внесені у зв'язку з нашими зобов'язаннями, як на мене, не зрозуміло до кінця. І друге, от зараз ми і побачимо, наскільки ця угода може вплинути на е, сприяти для нас зміну позиції Трампа, і чи це відбудеться. І це якраз покажуть е, найближчі тижні, це ми побачимо е, в найближчий час, але в цілому я гадаю, що треба все-таки виявляти більшу таку стриманість і подивитися, яким чином буде розвиватися е, ситуація.
Тобто поки що не поспішаємо з висновками. Ну і ще один можливий напрямок, що називається, руху Сполучених Штатів Америки та їхньої адміністрації. Значить, Темі Брюс, це речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, сказала, що президент Трамп, звісно, виступає за дипломатичне завершення війни в Україні, однак його адміністрація може невдовзі сконцентрувати свою увагу на інших проблемах і надалі не брати участь у переговорах між сторонами. Плюс вони вже кажуть, що основна ініціатива має перейти безпосередньо до Києва та Москви. І навіть Путін щось сказав про те, що треба, чи Путін, чи Лавров, я зараз не пам'ятаю, але хтось із Кремля сказав, що вже готові вони до прямих переговорів з Україною, яку вважали не державою, якої не існує, у якої нелегітимна влада і таке інше. Ну і знову ж таки напередодні Путін у своєму пропагандичному документальному або псевдодокументальному фільмі сказав, що значить, Росія, Росія має, значить, об'єднатися з українською частиною російського народу. Тобто знову невизнання існування українців як окремої нації і при цьому можливі, ну принаймні на рівні заяв зараз, можливість прямих переговорів. Як ви бачите оцей розвиток? Штати дійсно можуть сказати е, стоп, далі самі розбирайтеся, ми вже, ми вже своє досягли.
А, ну, в принципі, така можливість була присутня завжди, і ми не один раз із вами, і з вашими колегами це обговорювали. Тобто, знову ж таки, повертаючись до того, що було сказано, є бажання Трампа абсолютно закінчити цю війну, вивільнити свої собі руки для вирішення, як він вважає, більш пріоритетних і внутрішньополітичних, і зовнішньополітичних проблем. Одна з опцій в цьому плані була, якщо не вдасться досягнути припинення вогню, тоді Трамп може сказати, ну раз так вийшло, і це буде адресовано внутрішньому, внутрішньоамериканському е, е, загалу, е, виборцям, тобто я намагався, нічого не вийшло, тому в ваших інтересах я сконцентруюсь на інших проблемах. І в будь-якому варіанті е, він казав про те, його члени команди, е, про те, що моє завдання припинення вогню, після припинення вогню підтримання умов – це справа для росіян, для українців, для європейців. Моя місія виконана. Тобто, по-перше, в цій заяві немає нічого, ну, скажімо, абсолютно несподіваного, враховуючи ситуацію. Другий, другий момент, який також Треба враховувати, це те, що все-таки, ну, я б сказав таким чином, що це не значить, що це вже доконаний факт, тому що заява речника сформульована, як на мене, таким чином, що вона є достатньо такою абстрактною, тобто ми вийдемо, ми припинимо, якщо не будуть враховуватись наші побажання, наші поради. І це адресовано і Україні, і Росії. Але ми вже бачили, що найбільше тиск справляється саме на Україну, поза ті, ну, скажімо так, непогані якісь позитивні суви, які ми можемо очікувати. І третій момент, от заяви Путіна. Він розуміє, що якщо дипломатично Україна залишиться наодинці з ним, то він вважає, що це буде на його користь. Зрозуміло, тут дуже велике питання, як себе будуть, наскільки проактивно, а не вичікувально певною мірою вести себе європейці, наскільки матеріалізуються їхні, їхні слова про надзусилля. От ми чули про надання Україні снарядів, якщо це піде в такому напрямку, напрямку, це безумовно в плюс, але Путін почуває, почуває себе достатньо впевнено. Ну, як ми знаємо, не просто впевнено, самовпевнено, і він вважає, що навіть за, в, за рахунок і в випадку виходу американців з переговорної такої функції, він зможе нам нав'язувати свої умови. Ну, це, як кажуть, його забаганки, але й думаю, що він думає так. Хоча, з іншого боку, очевидно, знаючи елементи плану Трампу для Росії, він розраховував і розраховує зараз, що деякі, деякі свої цілі він зможе реалізувати без зайвих інвестицій і військових, і, можливо, політичних. Плюс йому треба проєктувати, таку робити проекцію своєму внутрішньому виборцю, що ви бачите, я виграю, всі до мене прислухаються, разом з тим я себе веду так, як я вважаю за потрібне, як це вимагають інтереси Росії, і це завжди було і залишається таким важливим елементом поведінки Путіна, тому що його військова машина, він має кожен раз показувати росіянам, що вона виграє навіть тоді, коли вона програє.
Ну і так, зараз особливо цікаві дати. Що ви думаєте, наприклад, про Роберта Фіцо, який сказав, що все-таки поїде на парад до Путіна, попри те, що в керівництві Європейського Союзу сказали, що ну це не бажано робити, і проти учасників цього параду, цього, е, цього релігійного дійства, насправді, ну, до них можуть бути застосовані певні, певні інструменти покарання.
Ну да. Ну, це з боку, де я то, що продовжити вашу аналогію, це якесь, ну, може, знаємо, побідобєсія, шаманство, яке дуже мало має е, е, малу дотичність до поваги до тих, хто загинув під час Другої світової війни. Що стосується Фіцо, ну, очевидно, він має поганий приклад Орбана, якому дозволяється багато, і який може, як то кажуть, намагатися справляти більший вплив на Євросоюз, на, на європейську політику, ніж йому дозволяє вага його і країни, і його особиста. Ну, як то кажуть, поганий приклад є таким заразливим. Тобто, на жаль, це доводиться констатувати. І, очевидно, він розраховує, як і Орбан, не, якщо не будеш рахуватися з думкою більшості, якщо будеш таким спойлером, то, може, отримаєш якісь е, е, позитивні, ну, як він вважає для себе, політичні результати.
Додаткові преференції, да.
От, очевидно, цим і пояснюється його поведінка.
Ясненько. Ясненько, ясненько. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був український дипломат, колишній посол України у Франції і у Сполучених Штатах Америки Олег Шамшур.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.